В Голлівуді можна знайти безліч історій про фільми, від яких з якихось причин відмовлялись різні актори та актриси. Найчастіше подібні відмови трапляються через конфлікт знімальних графіків чи недостатність грошової винагороди. Буває, зірка просто не бачить себе в запропонованій ролі. Але зустрічаються ситуації, коли від якогось фільму всі починають відмовлятися з досить оригінальної причини. Наприклад, сценарій всі знаходять дуже тупим, і тоді чутки починають ширитись, і від запропонованої ролі відмовляється половина Голлівуду. Подібне відбувалось на сіквелі «Командос», який несподівано перетворився на міцний горішок, і така ситуація сталася трохи згодом із фільмом режисера Яна де Бонда «Швидкість». Погодилися зніматися лише нікому в ті роки не потрібні Сандра Буллок, яка за одним винятком підписувалась тільки на фільми, які пізніше тонули в прокаті, і Кіану Рівз, який часто підписувався на ролі просто тому, що сіпнулась рука, хотів намалювати слоника, в результаті підписався на Дракулу чи Маленького Будду і таке подібне. Загалом, сьогодні хотілося б згадати про один із найуспішніших фільмів 94-го року, який міг стати найкасовішим бойовиком року, але цьому завадили талановитий Джеймс Кемерон та всемогутній Арнольд Шварценеггер. З вами головний герой, рушаймо у пригоду. Сценарій до цього дивовижного фільму написав Грем Йост, за плечима якого на той момент були лише роботи над серіалами на кшталт «Голови Германа». Написавши сценарій під назвою «Мінімальна швидкість», Грем поткнувся оббивати пороги голлівудських студій. Спочатку сценарій «Швидкості» Грем Йост відніс на студію Paramount, але там він нікому не сподобався, скривилася навіть консьєржка. Автору порадили додати щось крім автобуса. Тоді, за ідеєю Грема, кіно мало закінчитись на вибуху автобуса і літака. Всі обіймалися, вітали один одного і щасливо йшли додому. Прислухавшись до критики, сценарист прибрав зі сценарію суперлиходія і ввів епізод у метро. Спочатку головним лиходієм фільму був персонаж, якого пізніше зіграв Джеф Деніелс. Десь у середині фільму відбувався несподіваний поворот, і Деннис Хоппер виявлявся лише пішаком і підручним доктора Зло. Йост вирішив, що це все виглядає дитячим садком, і цей поворот вразить хіба зовсім маленьких дітей. З виправленим і доповненим сценарієм він уже пішов на студію Fox. І на відміну від босів Paramount, тутешні продюсери щось цікаве в сценарії та й помітили. Десь у цей момент і стартувала низка відмов, яка є однією з рекордних в історії Голлівуду. Від постановки фільму відразу відмовились Квентін Тарантіно. Сам Квентін каже, що не бачив у сценарії чогось жахливого, і відмова його була обумовлена в основному кримінальним чтивом і тим, що швидкість просто не його матеріал.
Однак пізніше Квентін включить «Швидкість» до двадцятки своїх найулюбленіших фільмів. Пропозиція пішла Джону Мактірнану, відповідальному за «Хижака», «Міцний горішок», «Полювання на червоний жовтень». Мактірнан, прочитавши сценарій, відмовився. У ті роки він постійно розповідав про те, що втомився від бойовиків і знімати їх більше не буде. Тому віддав перевагу фільму «Останній кіногерой», який екшн-фільми якраз висміював. Однак замість себе він порекомендував студії Fox оператора Яна де Бонта, з яким працював над фільмами «Міцний горішок» та «Полювання на червоний жовтень». Де Бонт у ті роки працював оператором тільки над майбутніми хітами і закінчував роботу над фільмом «Смертельна зброя 3». На студії Fox вирішили, що оператор «Смертельної зброї», «Міцного горішка» та «Чорного дощу» – це не найгірший варіант. Ян де Бонт без особливої радості підписався на режисерське крісло «Швидкості». Постановник каже, що перше, про що він подумав після прочитання сценарію, хоч би від нудьги не заснути в кріслі під час зйомок. І хоча він каже, що відразу ж прийшов на студію з портретами Кіану Рівза, Сандри Буллок та трьома пляшками Ред Булу, слухати його ніхто не став. Студія за порадою сценариста звернулася до Джефа Бріджеса і Елен Дедженеріс. Грем Йос спочатку писав сценарій саме під них. Дедженеріс відмовилась через те, що збиралась працювати над серіалом імені себе, і в неї не було часу. Через багато років, коли Дедженеріс стане великою і важливою, вона стверджуватиме, що офіційно не отримувала пропозицію, інакше погодилася б, а всі розмови про відмову – це якась провокація. Ну а Джеф Бріджес відмовив цілком офіційно і багато разів важливо заявляв про те, що кіно про якогось психа, автобуси та метро він знаходив занадто тупим. Інша річ, якщо який-небудь ірландський хуліган підриватиме саме Джефа Бріджеса. Оце вже зовсім інша справа. Так що в тому ж 94-му році він підписався на фільм «Підривники», в якому його безуспішно намагався підірвати Томмі Лі Джонс. Джеф Бріджес, який спритно уникає вибухів, інтересу глядача не викликав, і кіно зрештою провалилося. Після відмови Джефа студія стала перебирати серед Болдуїнів. Болдуїнів було багато, і всі вони відмовили. Пропозиція не надходила лише Деніелу Болдуїну. Стівен і Вільям відмовилися від швидкості через те, що все це сильно пахло категорією «Б», а таким поважним панам не з руки зніматися в чомусь некультовому. Через пару років після виходу швидкості на великі екрани кар'єри братів загалом закінчаться, і вони вирушать підкорювати ту саму категорію «Б». Намагаючись підступитися до іменитих зірок, студія вихляла хвостиком, пропонувала гроші, але теж скрізь отримувала відмову. Відмовились від пропозиції Том Круз та Брюс Уілліс. Для Тома Круза кіно виявилось надто маленьким, а Брюс хотів бути драматичним актором, і таке дурне кіно йому вже не пасувало. Після чого на студії Fox надійшла ідея про нестандартного актора для бойовика. Цими нестандартними хлопцями стали Том Хенкс та Джонні Депп. Обидва пізніше скажуть, що відмовилися від головної ролі саме через те, що виглядали б дуже смішно в кадрі. Але подібні пояснення надійдуть вже після того, як швидкість підірве прокат. Тобто реальною причиною все ще може бути потужний сценарій фільму і страх провалу.
Особливо це актуально у випадку з Деппом, який у 90-ті дуже любив зніматися у провальних фільмах. Для Уеслі Снайпса «Швидкість» виявилась надто дешевим фільмом. У ті роки у фільмі з бюджетом 25 мільйонів він зніматися вже не був готовий. Що він думав про сценарій, Снайпс не уточнював, як і Микола Коппола, більш відомий як Ніколас Кейдж, якому теж пропонували головну роль. Хто його знає, може, зліт екшн-кар'єри Ніколаса трапився б трохи раніше, і у фільмах «Скеля» або «Повітряна в'язниця» знявся б хтось інший. А ось Стівену Сігалу головну роль не пропонували, через те, що в автобусі залишилося б занадто мало місця. Поговорюють, що в Голлівуді вже тоді знали про вавку в голові Стівена у формі лисини Путіна, тому до касових хітів його не підпускали. Незначною швидкість здалася і Кім Бесінгер. А ось Холлі Беррі стверджує, що відмовилась від сценарію через те, що він був ну дуже тупий. Акторка запевняє, що їй приходив варіант сценарію дуже далекий від того, що вона пізніше побачила на екрані. Коли ж вона дізналась, яким хітом стала швидкість, найсильніше вона хотіла когось придушити, тому що через цю відмову злилась вона на себе кілька років. Чуток, студія, випивши хороброї води, направила пропозицію головної жіночої ролі навіть Меріл Стріп. На той момент актриса вже мала дві премії «Оскар» і кілька номінацій, тому на листа не відповіла, гонців прогнала, а трубку від режисера не брала. Загалом, студія в результаті погодилася на Кіану Рівза, але тоді вже він виявив характер і зніматися в швидкості відмовився. Проте, на відміну від багатьох інших відмовників, Рівз чемно попросив сценарій переписати і змінити в ньому багато моментів. Правками займався Джос Відон, який пізніше поставив «Месників». Вважається, що він змінив абсолютно всі діалоги у фільмі і згладив більшість гострих кутів. Але згадки у титрах він не отримав. Після його правок Рівз погодився зніматися в швидкості, але запросив рекордний на той момент для себе гонорар у 1,2 мільйона доларів. А ось із Сандрою Буллок ситуація трохи інша. Від Буллок намагалася відмовитися сама студія. Але коли всі актриси, до яких зверталися продюсери, відповіли відмовою, постановник Ян де Бонт знову прийшов з портретом Буллок і цього разу йому дали добро. Скориставшись ситуацією, Сандра до свого гонорару в 200 тисяч доларів змогла вибити ще й суттєву надбавку, яку б вона отримувала у разі успіху стрічки в прокаті. У результаті вона отримає 600 тисяч доларів. Багато хто скаже, що з іншими акторами в головних ролях кіно могло менше сподобатись глядачеві, і такого великого хіта б не сталося. І це взагалі-то так, але головне, швидкість могла б бути зовсім іншим фільмом, адже до зміни сценарію більшу частину стрічки автобус накручував кола автостоянкою та не повинен був скидати швидкість нижче 20 миль на годину, тому сценарій називався «Мінімальна швидкість». Всі ці зміни збільшення швидкості до 50 миль на годину вже внесли, коли у фільм потрапив Кіану Рівз. Постановник пізніше розповідав, що Рівз захотів бачити в головній ролі через те, що актор подобався жінкам і не виглядав загрозою для чоловіків.
Начебто такий щуплий хлопець дозволяв звичайному американцю вірити в те, що він теж так зміг би, і це було ідеально. Зйомки фільму ще й стартували із досить курйозного моменту. Ян де Бонт накинувся на Кіану Рівза з ножицями і змусив того зробити коротку стрижку. Коли про це стало відомо кінокомпанії ХХ століття Fox, виробництво картини мало не відклали, оскільки продюсери були налякані тим, що глядач не впізнає Кіану. Але постановник зміг переконати продюсерів в тому, що навпаки не асоціюватиме актора з комедією «Пригоди Біла і Теда». А вже під завершення зйомок, через перевищення бюджету у команди не залишилось грошей на останню чверть стрічки. Нажахана студія влаштувала тестові покази, в яких частина фільму в підземці демонструвалася за допомогою анімованих розкадровок. Хоча глядачі зустріли подібний поворот сміхом, а дехто навіть тикав в екран пальцями, але всі відзначали, що кіно відмінне і навіть у такому форматі виглядає досить добре. Після цього де Бонта підкликали до себе, погладили по головці та негайно виділили потрібні гроші для зйомки епізоду у метро. Бюджет фільму зріс до 30 мільйонів доларів. Один із продюсерів розповідав, що усвідомлення того, який великий хіт у них на руках, прийшло якраз на тестових показах вже готового фільму. Глядачів, що виходять у вбиральню, практично не було, а ті, які туди все-таки вибиралися, намагалися якнайшвидше повернутися до кінозалу, іноді навіть забувши помити руці. Після цього прем'єру «Швидкості» пересунули із серпня на червень 94-го. Спочатку кіностудія боялась, що стрічка не принесе значних дивідендів у прокаті, і тому ховала її за своїм головним літнім хітом «Правдивою брехнею», яка виходила в липні. Але після захоплених облич тестової групи стрічку перенесли на червень, бо припустили, що вона зможе непогано виступити на розігріві у брехні. В американський прокат «Швидкість» потрапила 7 червня, і на першому місці чарту фільм пробув лише один тиждень. З першого місця його скинув «Вовк», якого через тиждень посунув «Король Лев», його ж через тиждень зіштовхнув «Форест Гамп», який теж через тиждень не встояв під натиском правдивої брехні. До речі, за підсумком, «Швидкість» у світовому прокаті зібрала всього на 30 мільйонів менше, ніж стрічка Джеймса Кемерона. А якщо згадати про те, що бюджет правдивої брехні 115 мільйонів, а у швидкості всього 30, то стане очевидно, що трохи менші збори швидкості роблять її набагато цікавішим фільмом. «Швидкість» ще й здобула дві премії «Оскар» за звуковий супровід. Американський прокат приніс Кіану Рівзу та Сандрі Буллок 121 мільйон. Ще 229 дав світовий прокат, тобто загальні збори фільму зупинились на позначці 350 мільйонів. Через рік «Міцний горішок 3» перевершить цей результат лише на 11 мільйонів за значно більшого бюджету. А «Скала» взагалі поступиться швидкості на 15 мільйонів.
Швидкість без жартів видається феноменом. Кар'єри Рівза і Буллок різко пішли вгору. Особливо це помітно за Сандрою. Рівз ніколи за великими гонорарами не полював, так що ніколи не отримував гонорарів рівня Сандри. Але одного разу отримав найбільше в Голлівуді на відсотках «Привіт, Матриці». Природно, такий успіх на студії не могли обійти увагою. Гроші кидали у всіх замішаних у виробництві першої стрічки. У Кіану кидали найбільше, але він талановито ухилявся і зніматися не захотів. І тоді озолотили Буллок. Результат відомий. Стрічка «Швидкість 2», що обійшлася в 160 мільйонів, стала одним з головних провалів 90-х. Можливо, через другий фільм у наші дні швидкість сильно поступається за популярністю багатьом бойовикам тих років, які в прокаті виступили гірше або приблизно так само. Адже в 94-му році всі в Голлівуді вважали, що час міцного горішка щойно закінчився, адже з'явився набагато цікавіший герой, але, як виявилось, герой з'явився лише на годину, а сам фільм залишився в серцях глядачів на довгі роки. На цьому все. Підписуйтесь на канал та підтримуйте контент українською.